Небажаний гість раптово увірвався до оселі Марії Степанівни. Чоловік назвався новим керівником пошти і почав заговорювати жінці зуби.
Та як обслуговує, та і ту фамилію поштарську знає. О. Та я кажу, нормально.
Незнайомець вимагав від жінки віддати всю готівку, що має. Мовляв, купюри треба замінити на нові, бо, виявляється, в розпалі грошова реформа.
Ось я зараз дзвоню вашій листоноші, вона з іншого села ходить, з іншого кутка села, міняє їх, а я зараз вам тут буду міняти. І почав дзвонити при мамі, що вона не вірить, що гроші зараз міняються, тобто зіслався на іншу людину.
Марія Степанівна спочатку не наважилася віддавати заощадження незнайомій людині, але так званий директор пошти пішов сам нишпорити по хаті. І тут налякана Марія Степанівна замість викликати поліцію віддала йому все, що мала – майже 4 тисячі гривень. Шахрай не погребував забрати навіть останні 50 гривень, відкладені на хліб.
Каже, це мої. Я руку вгору підняв.
Взамін чоловік дав бабусі кілька купюр по 500 гривень. А щойно незнайомець пішов, жінка подзвонила синові та невістці. Ті примчали до родички і одразу все побачили. Нахаба залишив старенькій сувенірні банкноти в обмін на справжні гроші.
Такі сувенірні банкноти купляють, приміром, для конкурсів на весілля. Пачка коштує до 20 гривень. Виявляється, ці купюри можна обміняти на реальні гроші, якщо промовчати про позначку «сувенір».
Шоковані таким цинічним обманом, родичі відразу подзвонили до поліції. Копи примчали за 8 хвилин, але шахраї на той момент уже втекли. Їхня схема, за словами правоохоронців, не нова. Час від часу аферисти повертаються і успішно задурюють голови громадянам. Нещодавно одна жертва віддала їм 19 тисяч гривень і 550 доларів. Розрахована казка про грошову реформу на довірливих та беззахисних людей.
Ні банківські працівники, ні соціальні служби, ні будь-які інші служби не здійснюють жодних фінансових операцій на дому. Немає у нас ніякої заміни, ніяких грошових коштів, тому будьте обережні, не впускайте додому жодного незнайомця.
Марію Степанівну та її рідних більше обурило навіть не те, що в жінки відібрали останні гроші. Вони не розуміють, як можна так безцеремонно вриватися у домівки людей. Чому шахраї нічого не бояться. Ошукана старенька пережила великий шок і тепер не почувається в безпеці навіть у власному домі.
Ну, морально людина дуже впала, понімаєте? Он в чому діло. Там не така велика вже й сума. Вона перестала сама перестала дома виходити на двір, перестала дома сама ночувати.
Виходити на вулицю.